Вони втратили кінцівки, але не силу боротися і перемагати. У Києві відбувся матч за героїв 2.0. Турнір з ампфутболу, де на поле вийшли ветерани, які пізнали війну, і зірки, що підтримують їхню боротьбу вже в мирному житті. Як спорт допомагає повернутися до життя після поранень? Далі в сюжеті.
Юрій виходить на футбольне поле. Ветеран із Харкова. Ще 3 роки тому він боронив країну на передовій. А сьогодні на власному прикладі доводить – справжні герої ніколи не зупиняються.
Я розумію, що тут моя друга сім'я, в якій я відчуваю себе мов риба у воді, і всі тут абсолютно такі ж, як і я. Ніхто не відчуває на собі ніякого утиску, нічого такого. Всі виходять на поле отримувати задоволення.
Юрій пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у 127-й бригаді тероборони. Воював на Харківщині, Сумщині, Донеччині.
За Харків!
Як сам каже, поранення зупинило його військову кар'єру. Та натомість лише підсилило бойовий дух. Сьогодні він напівзахисник у команді ампуфутболістів. На воротах у кожної збірної зірки.
Для мене поруч бути з героями – це честь. Я думаю, що це точно такий найвищий рівень, який можливий, побути поруч з ними і відчути цю їхню величезну енергію.
Загалом на поле сьогодні виходить понад 50 ампфутболістів із Луцька, Харкова, Дніпра, Вінниці. Головна мета змагань – вкотре акцентувати – адаптивний спорт в Україні має розвиватися. А ще підтримати збір коштів на соціальний проєкт Української асоціації футболу «Ліга дужих». Він допомагає повернутися до активного життя бійцям з ампутаціями.
Насправді важливо підтримувати всі ініціативи, але ампфутбол – це окрема любов. Я коли вперше прийшла на ці змагання і побачила цей драйв, ці фінти, які вони роблять, тут навіть не про підтримку, про те, щоб прийти і надихнутися тим, що роблять хлопці. Спорт впливає на тіло, спорт впливає на ментальний стан, на стан психіки, і спорт впливає і дає можливість людині спілкуватися, взаємодіяти з іншими. Тому спорт саме в ситуації, коли реабілітація йдеться про ветерана, це один з самих крутих інструментів.
Олександр Тебеньков усе життя займався футболом. Отримавши поранення на фронті, вирішив не полишати спорт. І став тренером для побратимів, які так само зазнали тяжких травм на війні.
Насамперед хочу передати їм те, щоб вони грали своє задоволення, щоб в них був завжди гарний настрій. В нашої команди всі гравці, особливості у кожного різні. Тобто кожен гравець, він по-своєму індивідуальний і всі добрі, але є над чим працювати. Ми працюємо над цим, стараємось удосконалювати свої фізичні та практичні навички.
У цьому турнірі перемогу здобула команда з Луцька. Втім, усі, хто вийшов сьогодні на поле, продемонстрували. Вони справжні герої, для них не існує перешкод. Навіть після складних поранень вони вкотре доводять: запорука успіху в будь-якій справі – це непереборна воля до перемоги. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.